Щиро вітаю вас, всіх тих, хто долучається до нашої програми, тих, хто читає Слово Боже, досліджує. І, безумовно, в тих, хто знаходиться в Божій істині, пізнає цю істину, часто у нас виникає багато різних питань, і вони є актуальними для нашого християнського життя. Я переконаний в тому, що християнин, він завжди хоче мати оцей свіжий хліб Божої істини, тому що ним живиться наша безсмертна душа. Так ми більше розуміємо Бога і пізнаємо Бога. Так ми уникаємо багатьох небезпек в нашому житті. І взагалі перебування в Слові Божому, в Святому Писанні, воно робить нас, е, людей, особливо здібних для того, щоб Бог через нас проводив свою роботу в цьому світі. Одне із питань, яке цікавить багатьох людей, і я часто задавався ним, і, і сьогодні розважаю над тим, звучить наступним чином. Які існують і чи взагалі існують етапи стосунків людини з Богом? Мається на, на увазі, перш за все, християнина. Починаючи від нашого покаяння. Як можна описати, зобразити, так, якимось чином а, відтворити ось ці різні періоди досвіду слідування нашого за Христом, нашого християнства, віри в Бога? І чи взагалі існують такі етапи? Погодьтеся, досить е, цікаве питання, тому що ми розуміємо, що церква Ісуса Христа, вона об'єднує різних людей, е, часто дуже несхожих людей. Я думаю, що взагалі церква – це єдина інституція, яка об'єднує ось таку різність. І це не просто вікова різність, але взагалі люди різних поглядів, різних культур, різного рівня, різного соціального статусу. Вони об'єднуються разом і справді об'єднані в церкві Ісуса Христа. Від того церква Христа – це ось та є Божа таємниця, в якій різність демонструється в єдності. Але питання стоїть, чи існують різні періоди, які переживає християнин. Звичайно, ми можемо по-різному це зобразити, але я хотів би розважати з такої точки зору, як говорить про це Слово Боже.
Тому що Біблія говорить безумовно про те, що кожна людина, яка пережила зустріч з Богом, яка усвідомлено покаялася, відроджена від Духа Святого, яка отримала Дух Святий, яка долучена до Церкви Христової, вона безумовно виглядає в різний період по-різному. Тому що, виходячи навіть із Слова Божого, можемо говорити про те, що християнство – це процес таких постійних перемін, це динаміка. І ми в кінці нашого слідування за ним, в кінці нашого життя, коли Господь нас кличе вже до себе, ми не такі, як на початку. Біблія говорить про те, коли ми читаємо, наприклад, послання Петра, друге, то там сказано: «Зростайте в благодаті і в пізнанні нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа». Зростайте в благодаті. Тобто людина від самого початку, переживаючи оцей момент зустрічі з Богом, починає переживати колосальні переміни. І ці переміни супроводжують її все життя, аж до останнього дня. Як можна було би це розділити? Я би сказав, що перший період – це період такого духовного дитинства. І Слово Боже так і каже, що спочатку ми як немовлята, як діти, як ті, хто тільки народжені від Нього, які ввійшли в сім'ю дітей Божих, пережили оправдання, усиновлення, і ми спасені по благодаті, так, через віру. Це не від нас, це Божий дар. Ми радіємо тому, що наші імена записані на небесах. Ми маємо відчуття цієї першої любові. І це така особлива свіжість в близькості стосунків з Христом. Це радість прощених гріхів, бо Бог простив нам величезну вину. Він віддалив наші беззаконня від нас. І коли інший апостол Іоанн пише, то він каже: я пишу вам, дітоньки, тому що гріхи вам прощаються заради імені Його. І він говорить про дітей, про тих, хто пізнали оцю благодать. Більше того, люди на першому етапі, вони мають особливі такі враження, бо підростаючи, вони радіють, наприклад, відповідям на свої молитви. Вони отримують перші Божі благословення. Для них Бог не страшний суддя десь далеко на небесах, а вони відкрили його як батька, який турбується про них. І це нові стосунки в сім'ї дітей Божих. Вони мають радість першого служіння, перших результатів цього служіння. Вони відчули свою корисність. І цей період такого дитинства, формування нашого, коли ми стверджуємося і ми беремо ось ці основи, які є в Слові Божому, вони при, при, приводять нас до того, що ми відчуваємо, як ми можемо долати спокуси, як ми можемо, наприклад, присвятити себе чомусь доброму. І ці результати, вони нас надихають, як Бог врешті починає працювати з нами. Це період дитинства, духовного дитинства. І, певно, кожна людина, кожен християнин переживав такий час. Навіть в церкві. Для нас всі люди були святі. Церква для нас це були особливі люди. І ми так от роздивлялися їх, хоча вже самі були в церкві. І нам здавалося, що в церкві жодних проблем немає. Нам здавалося, що оце якраз те, що має, мало би бути. І це період духовного дитинства. Звичайно, Бог не залишає нас у такий час. Бо кожна дитина, якщо ми дивимося фізіологічно, вона розвивається. І з кожним роком вона змінюється, вона починає говорити, вона починає усвідомлювати світ, вона усвідомлює, де вона є, вона бачить своїх батьків, своїх братів і сестер, так само і в духовному житті. І оце якраз той процес, який проходить кожен християнин. Але є і інший період. Я би назвав його це період нашого такого дорослішання, період болючого преображення в образ Ісуса Христа. Бо коли ми були дітьми, як каже апостол Павло, то ми думали, як діти. Але коли ми стали дорослими, ми думаємо по-іншому. Тому є період такого нашого а, преображення, змін, коли Господь торкається до нас глибше. І пам'ятаєте, коли ми просили прощення на початку, то, звичайно, ми мали на увазі якісь великі, грубі гріхи. Ми згадували своє минуле життя, сповідувалися в цьому. Але потім приходить час, коли Бог показує, що в нас, християн, спасених людей, наповнених Божих уже дарів, Божої е, благодаті, Божої сили, є проблеми. Нам потрібно перемагати себе. Нам потрібно, щоб Бог своїми інструментами змінював наш характер. Він показує нам наші недостатки, Він показує нам, в чому ми маємо ще розвиватися, що ми маємо перемогти в нашому житті. І це християнська боротьба за освячення. Слово Боже по-різному про це говорить, але той же апостол Іоанн каже, що я пишу до вас, юнаки, тому що ви перемогли лукавого. Іншими словами, в християнстві є такий період, коли ми маємо навчитися, перш за все, перемагати себе.
Змінюватися, перемогти лукавого. Тому що кого він передбачив, каже Слово Боже, тих він призначив, щоб вони могли бути подібними до образу Сина Його. В посланні Римлянам ми про це читаємо. І Дух Святий, який в нас, і нова природа, яку ми отримали, вони гарантують нам те, що це можливо. І завдання для таких християн-юнаків, для християн, які зростають, і вони вже слідують за Христом п'ять, вісім чи десять років, чи, чи п'ятнадцять років, є в тому, щоб вірою Христос вселився в наше серце, щоб нам одягнутися в нову людину, як каже Слово Боже, щоб нам скинути стару людину. Біблія говорить про те, що нам потрібно будуватися в дім духовний. Слово Боже каже, що нам потрібно вирости в спасінні. Біблія говорить про те, що нам потрібно перемагати стандарти світу і не пристосовуватися до віку цього, як написано в посланні до римлян, а перемінитися відновою нашого розуму, приносити духовні жертви. І, звичайно, в такому плані ми часто переживаємо багато незручностей. Бо це час, і він тривалий, коли Господь нас змінює для того, щоб нас використовувати. Звичайно, ми радіємо спасінню, ми радіємо Духу Святому, і Він свідкує нашому духу, що ми діти Божі, а ми радіємо тому, що Він використовує нас в якійсь мірі в служінні, але Бог проводить оцю потужну роботу в тих, хто спасені, для того, щоб вони освячувалися. Але є і третій етап, і є, я би умовно сказав так, що третій період нашого життя, коли Бог попрацює над нами, використовуючи нас в якійсь мірі, Він все це звершує для того, щоб нас приготувати до посвяченого служіння. Щоб ми стали людьми, які пізнали, як каже Іоанн, пізнали безначального, щоб ми стали духовно зрілими. Певно, це займає е, якийсь час, але він каже, пишу вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Ви пізнали безначального. Якщо ми дивимося на життя зрілих християн, мова не йде тільки за їх роки життя, а за їх духовний статус, їх духовний стан. То це люди, які розглядають свої стосунки з Богом не просто, що це мій батько на небесах. Вони не просто радіють своєму спасінню, чи вони раді тому, що е, Христос їх вчитель, і Він багато чого їм відкриває і змінює. Вони розглядають своє життя І взаємини з Богом, стосунки як раб і господар. Дуже добре, коли християнин доходить до стану, коли він може сказати так, як колись говорили апостоли чи вірні послідовники Христа на початку. Наприклад, Іуда пише і каже: «Я Іуда, раб Ісуса Христа». Павло пише послання і каже: «Я Павло, раб Ісуса Христа». Ми розглядаємо наші стосунки з Богом як того, хто доручив нам важливу місію, і в нас є важливі завдання, і ми їх маємо виконати. Ісус Христос наприкінці свого служіння, готуючи дванадцять апостолів до місії, Він саме так говорив з ними. Наводячи їм різні притчі, Він казав про господаря, який роздає таланти своїм рабам і чекає від них примноження і вірності. Ісус Христос говорив їм про важливу місію, яку Він довіряє для них, іти й проповідувати Євангелія, і Він наділяє їх силою. Кожен християнин має дорости, я би так сказав, до стану, коли він не питає себе, що він хоче, що мені подобається, як спасенному, а що важливо для мого Господа. Це мій Батько на небесах, але це мій Господь. Ісус Христос мій Спаситель, але Він керує моїм життям. І ми підкоряємося до такої міри, що ми розуміємо, що тепер Його пріоритети – це мої пріоритети. Його бажання має стати моїми бажаннями. Його думки – це мої думки. Отже, із стану немовляти і дитини ми виростаємо, і Бог торкається нас, нашого характеру, змінює нас в багатьох речах, преображує, для того, щоб потім ми доросли до стану, коли ми кажемо: Господи, що Ти накажеш мені робити? Куди Ти мене пошлеш? Яка місія мого життя? Як Ти хочеш, щоб я прожив, наприклад, цей рік? Де Ти бачиш, щоб я був? Що мені корисно, а що не корисно? Тому що є твої завдання, і я твій слуга. Я хочу виконати це. Чи існують етапи в житті християнина? Звичайно. Я умовно розділив їх на три.
Думаю, що ви могли би розвинути ці ідеї, ці думки, і, можливо, ви побачите ще більше особливостей. Але християнство – це не просто радість про спасіння, хоча це завжди залишиться з нами. Християнство – це радість спасенного і в тому, що Бог його змінює, і радість в тому, що Він його використовує. Бажаю всім нам, щоб ми із стану дитини спішили до того, щоб Бог нас освячував, преображував, змінював. І все це було не заради нас самих, і не заради того, щоб сказати, що я святий, але заради того, щоб потім сказати: Господи, Ти мене готував для того, щоб тепер я виконав те, що Ти хочеш. Нехай Бог благословить нас зростати в пізнанні нашого Господа Ісуса Христа, зростати в Його благодаті, зростати в спасінні і виростати до такої міри, щоб через нас Бог зробив свою роботу на цій грішній землі. І так ім'я Боже прославляється. Нам всім успіху, Божого керівництва, Його захисту і благословення.